Ознаки подільності на 9 і на 3. Спробуємо визначити ознаки, за допомогою яких можна відповісти на питання, ділиться натуральне число на 9 чи не ділиться, не виконуючи самого ділення. Порівняємо два стовпчики, лівий і ось правий. В лівому стовпчику виписані кілька чисел, які діляться на 9 без остачі. А в правому виписані ті числа, які на 9 не діляться. Якщо йти по аналогії до попередніх ознак подільності на 10, на 5, на 2, то звичайно, перша думка, яка виникає, це подивитися на останні цифри. Але ми бачимо, що числа, які діляться на 9, закінчуються різними цифрами. Тут немає ніякої закономірності. Ось це число 459 закінчується дев'яткою, воно ділиться на 9. А ось це число 349, то також закінчується дев'яткою, але на 9 не ділиться. Зрозуміло, що подібна ознака для подільності на 9 не підходить. Але зверніть увагу ось на цей стовпчик. У нас у цьому стовпчику обчислена сума цифр, із яких складається число. 540 складається із цифр 5, 4 і 0. Сума дорівнює 9. Відповідно, ми знаходимо суму наступних чисел. Зверніть на особливість цих сум. Всі вони являються числами, які діляться на 9. А тепер глянемо на аналогічні суми правого стовпчика чисел. Ми бачимо, що всі ці числа у сумі дають 16, 7, 12 і 8 числа, які на 9 не діляться. Виходячи з цього, формулюємо таку ознаку подільності на 9. Виявляється, що властивість ця виконується для усіх натуральних чисел. Якщо сума цифр натурального числа ділиться на 9, то і саме число ділиться на 9. Якщо сума цифр натурального числа на 9 не ділиться, то й саме число на 9 не ділиться. Розглянемо кілька типових вправ на тему ознаки подільності на 9 і на 3. Вправа перша. Чи ділиться число А 378 953 на 9? Розв'язання. Для того, щоб перевірити, чи ділиться це число на 9, нам потрібно спочатку обчислити суму цифр цього числа. Знаходимо 3 плюс 7 плюс 8 плюс 9 плюс 5 і плюс 3. 3 плюс 7 – 10, плюс 8 – 18, плюс 9 – 27, плюс 5 – 32 і плюс 3 – 35. 35 на 9 не ділиться.
Це означає, що число А на 9 також не ділиться. Приклад другий. Дописати до числа А, ось до цього числа, справа одну цифру, щоб одержане число ділилося на 9. Ну, використаємо попередній результат. Оскільки сума цифр даного числа дорівнює 35, то для того, щоб воно ділилося на 9, нам потрібно додати іще одиничку, тобто, щоб вийшло 36. Таким чином, ми дописуємо до цього числа одиничку і одержимо число, яке ділиться на 9 без остачі, оскільки сума цифр цього числа дорівнює 36. Приклад третій. Яку цифру треба поставити замість зірочки в числі 451 тисяча 700 зірочка 8, щоб одержане число ділилося на 3? Знайдемо суму цифр цього числа. Вірніше, знайдемо суму тих цифр, які нам відомі. 4 плюс 5 плюс 1 плюс 7 і плюс 8. Дорівнює 4 плюс 5 – 9, плюс 1 – 10, плюс 7 – 17, плюс 8 – 25. Замість зірочки ми можемо підставити цифри від 0 до 9. Підставляючи ці цифри, ми зможемо одержати суми від 25 до 34. Із цих чисел від 25 до 34 на 3 діляться тільки числа 27, 30 і 33. Для того, щоб одержати такі суми, нам треба до 25 додати цифру 2 або 5 або 8. Таким чином, відповідь. Замість зірочки ми можемо підставити цифри 2 або 5 або 8. Одержані три числа будуть ділитися на 3 без остачі.